Слава Ісусу Христу! Бог подарував нам ще один чудовий день. І все, що ми тут робимо, як в Біблії написано, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. І не просто розп'ятого Христа, але й воскреслого. Ми не проповідуємо про якусь мертву особистість. Ми проповідуємо про того, хто переміг смерть. І через Його воскресіння, через те, що Він сьогодні є живий, ми маємо надію на вічне життя. Є до вас вкрай важливе запитання. Я хочу, щоб ви дали на нього відповідь. Підніміть руку, хто з вас вже посадив картоплю, чи помідори, чи огірки, чи моркву. Хтось посадив? А в когось є якийсь клаптик землі удома? Я думаю, що є. Знаєте, може хтось не знає, я сільський хлопець. І в мого діда було землі, у мого батька вже було трохи більше землі. І зараз в брата близько 70 гектарів землі. Він займається таким невеличким бізнесом. І все моє дитинство було зв'язане з землею. Я завжди працював на тракторі, там з 10 років горав, все таке різне робив. І в цій справі в мене є невеличкий опит. Я працював на різних фірмах і так далі. Невеличкий опит. І одну істину, одне таке правило я засвоїв, що, наприклад, якщо ми посіємо пшеницю, не виросте овес, виросте пшениця. Якщо ми посадимо картоплю чи ту саму моркву, виросте картопля або ж морква. Те, що ми сіємо, те і ми і жнемо. Я хочу сьогодні говорити про цю думку. Я хочу, щоб ми задумались над цим таким законом, Божим законом. І цей закон є один з Божих законів сіяння і жатви. Він застосовується як у духовному, так і в фізичному житті. Цей закон несе собі таку одну головну думку. Кожен наш вибір має наслідок. І те, ким ми є зараз, це результат наших вчинків, наших думок, наших поступків, які ми робили. Повторюся, кожен наш вибір має наслідки. І те, що ким ми є зараз, це результат наших виборів, вчинків та думок. Я хочу, щоб ми сьогодні задумались над цим важливим законом, який діє завжди від початку землі, від початку Адама і Єви і до сьогоднішнього часу цей закон, він діє. І, на жаль, ми часто забуваємо про цей закон сіяння і жатви. На жаль, ми забуваємо, і через це дуже багато проблем виникає в нашому житті. Апостол Павло до Галатів, 6 розділ, 7 вірша, написав такі вірша.
Павло до Галатів написав, 6 розділ від 7 вірша. Він пише: не обманюйтесь, не обманюйтесь. Такі перші слова, які апостол говорить, каже, не обманюйтесь. Як часто люди ми живемо в самообмані. Одна людина сказала, що найкращий брехун той, хто вірить в свою брехню. Якщо ви хочете комусь так збрехати, щоб повірили, повірте в свою брехню. І як часто ми віримо в свою брехню? Як часто ми впевнені в тому, що наші гріхи, вони є виправдані. Як часто ми думаємо, що традиції, які ми дотримуємося, вони є правильні, адже нас так батьки навчили. Як часто ми оправдовуємо себе і ми впевнені в тому, що ми є розумні, що ми є розумніші за інших людей, що ми правильно живемо. І як часто ми живемо в самообмані, і написано: не обманюйте. І далі, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Цей закон сіяння і жатви, він закладений Богом. І як важливо сьогодні нам розуміти, що він в собі несе. Я сьогодні хочу говорити про те, що собі несе цей закон. Отже, давайте пороздумуємо над тим, яка реальність цього закону. Я хочу говорити про три реальності, які несе у собі оце правило сіяння і жатви. І перше, що ми повинні знати, що ми самі вибираємо те, що ми сіємо. Ми самі вибираємо те, що ми сіємо в своєму житті. Коли ми дивимося на перших людей, Адама і Єву, написано, що вони були вінцем Божого творіння. Тобто не було нічого кращого, ніж ми, люди. Ми є Божим вінцем. Немає нічого на землі кращого. Ми були ідеальні. І Бог дав нам волю, нам дав право вибору. Ми сьогодні не є маріонетками. Чим ми відрізняємося від тварин іменно волею? В тварин є інстинкти, і вони живуть по інстинктах, вони не можуть боротися з ними. Але ж сьогодні ми люди, в нас є також інстинкти, закладені Богом, але ми можемо боротися з ними. Ми не підкоряємося їх, адже в нас є своя воля. І коли ми дивимося, що Адам, Єва зробили гріх, вони посіяли зерня брехні, ми бачимо, що вони пожали прокляття на землю, прокляття гріха в своє життя, і це прокляття сьогодні є на нас. Наша плоть, вона сьогодні є грішна.
І нам потрібно від цього очищуватись. І коли ми замітимо, що коли Адам і Єва згрішили, кожен із них отримав покарання від Бога. Кожен персонально. Змій, Єва і Адам. Кожен із них персонально отримав покарання. Я хочу, щоб ми знали про те, що тільки ми і тільки ми відповідаємо за свої поступки. Пам'ятаєте, Адам каже Богові, це не я, це жінка дала мені цей плід. Єва каже, це змій мені дав плід. Вони хотіли свою відповідальність за свій поступок перекласти на іншого. Сьогодні, як часто ми хочемо відповідальність за свій гріх перекласти на когось іншого, на Бога, на диявола, на сусіда, на близьких людей. Але ми повинні знати, ми і тільки ми будемо нести відповідальність за те, що ми посіяли в своєму житті. І ми будемо це жати. Як важливо про це пам'ятати. Яскравий приклад. Є яскравий приклад. Пам'ятаєте біблійну історію про Якова? В нього був брат Ісав. Яків обманув перше свого брата, посіяв ненависть, ворожнечу між своїм братом. Далі він обманув батька свого. Хоча цей обман був навіяний його матір'ю, але він зробив вибір обманути його. Інколи ми можемо думати, диявол нас заставив зробити оце зло. Але ми несемо відповідальність за вибір, ми робимо вибір. І від нас буде залежати, що ми сіємо. Він посіяв обман. Він посіяв ненависть з братом. І далі ми бачимо, що він почав жати цю ненависть між братом. Він був змушений втікати, адже він обманув брата, забрав в нього перворідство перше і забрав батьківське благословіння. Це була така одноразова функція. Батько не міг його два рази благословити. Було батьківське благословіння одне, і воно мало дістатись першому брату, але він його обманув, віддавши йому, він був дуже голодний, і там з юшкою. Довга історія, прочитайте її. Він посіяв ненависть між братом, і це був змушений втікати від нього, адже він його хотів вбити. Далі він пожинає обман в своєму житті. Він втік до свого дядька і А далі він був сам обманений своїм дядьком. Він працював, пропрацювавши наймитом за своїх дружин та за те майно, яке йому було обіцяне, близько 21 року. 21 рік він пропрацював за двох дружин і за те майно, яке йому було обіцяне. 7 років він працював за ту жінку, яку він щиро полюбив. Він каже, я буду працювати 7 років. Правильно, 7 років? 7 років за ту дружину, а в кінечному результаті йому дають старшу. Потім він ще 7 років працює за другу і ще плюс працює за те майно, яке йому було обіцяне. 21 рік свого життя він протратив. Він жав обман. Він багато страждав. Брат йшов на нього війною. Але Бог його спас, він перемінив серця Ісава і його серця. Вони змогли, Бог їх помирив. Але навіть при тому, що Бог їх помирив, Ісава осталося в кінечному результаті обіда на нього. При старості, через те, що він посіяв цю ворожнечу, вона була між ними до кінця практично їхнього життя. І якби на цьому ці страждання його закінчувались, але ні. В Якова було багато синів, і один із синів – це Йосип. Пам'ятаєте, Йосип – це той, хто спас Єгипет від голоду і ізраїльський народ, той, що потрапив в полон через своїх братів. Якова обманюють власні сини. І пам'ятаєте, він обманув його батька, і тепер його сини обманюють його. Сини його обманюють. Він сіяв, він пожав те, що він посіяв. І в довгій скорботі він був. Ми повинні зрозуміти, що якщо ми сіємо зерно, ми повинні сіяти правильне і чисте зерно в своє серце, в своє життя, щоб пожати потім хороше і добре. Сьогодні ми і тільки ми вибираємо, що сіяти в своє життя. Якщо ми сіємо брехню в своїй сім'ї, ми рано чи пізно пожнемо її. Якщо ми сіємо для, як написано, бо хто сіє для власного тіла свого, то від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Сіймо добро, сіймо любов, щоб пожати життя вічне. Якщо ми щиро любимо Бога, якщо ми покаялися і слідуємо за Христом, ми пожнемо 100%, що ми пожнемо, якщо ми будемо дотримуватись біблійних принципів, ми пожнемо спасіння. Тільки ми вибираємо, що сьогодні сіяти. Це перша реальність про закон сіяння і жатви. Друге, про що я хочу поговорити, друга реальність про закон сіяння і жатви. Ви завжди отримуєте більше, ніж ви сієте чи садите. Наприклад, коли ви садите одну картоплину, Появляється 8-5 картоплин. Коли ви садите одне зернятко пшениці, появляється цілий колос, там де близько 20 зернят. Коли ви садите сою, на одній стеблині появляється близько 20 зернят. Ми повинні розуміти, що якщо ми посіяли зло в своє життя, в своє серце, обман, чи похоть, чи різні такі гріхи, які нам здаються неважливими, повірте, що ми пожнемо набагато більше. Набагато більше. Згадаймо того самого Якова. Він посіяв ненависть між братом, він посіяв брехню в своє життя, і ціле життя він його жав, ціле життя. Він страждав, він втікав, він був обманутий. Його сини обманули, і що там написано, що вони довгий-довгий час не могли його втішити, адже він втратив любимого сина Йосипа. Якщо ми сіємо невеличке зерня, ми пожнемо цілий колос. Якщо це зерно буде добре, ми пожнемо набагато більше. Люди говорять, посієш учинок, пожнеш звичку, посієш звичку, пожнеш характер, посієш характер, пожнеш долю. Важливо сіяти правильне зерно. Зерно правди, святості і чистоти, щоб пожати в своєму житті щасливе життя, щасливу долю. Якщо ми сіємо невеличкий добрий поступок, ми пожнемо, повірте, рано чи пізно, якщо не на землі, так і на небі, ми пожнемо набагато більше. З власного опиту можу привести приклад. У Львові, коли я знаходився у Львові, до мене підійшла людина і попросила, якась проблема була, щось з поїздом, це було біля вокзалу, попросила мене невеличку суму грошей. Таке діло, мені не жалко було тих 200 чи там 300 гривень, вже не пам'ятаю. Але діло, що вони практично в мене вже гроші закінчувались, а до стипендії оставалось там ще щось 2 чи 4 дні. Я так і собі подумав, що я зможу протягнути, нічого страшного, я даю, виручаю цю людину. І буквально через 5-6 годин дзвонить до мене одна людина зі Штатів і каже, я хочу тебе благословити, $100 хоче подарувати, дати мені безкоштовно, просто благословити мене. Розумієте, випадковостей в світі немає. Що ми сіємо, те і ми будемо жнати в більшому результаті, ми це повинні пам'ятати. Якщо ми сіємо в своїй сім'ї брехню до дітей, ненависть, крики, Якесь насилля, якесь зло, погані звички, повірте, що воно набагато більше проросте. Це страшно. Це страшно. Розумієте, коли Ізраїль жав, коли Ізраїль сіяв в своєму житті нарікання, коли вони виходили з Єгипту, нарікання чи якісь різні божків, ідолів, вони жали набагато гірше і набагато страшніше. Ті самі євреї, які розп'яли Ісуса Христа, царя, якого вони так довго чекали. Ісус, коли в'їжджав в Єрусалим, Він сказав, Він заплакав. І Він говорить оце пророцтво, що камінь на камені не останеться в Єрусалимі. Ізраїльський народ буде розсіяний по всій землі. Якщо ми вчили історію, ми знаємо, що євреїв дуже сильно гонили, їх вбивали. Вони були розпорошені по всій землі, з них знущалися, вони були відброси суспільства, їх всі не любили. Вони жали те, що посіяли. Коли ми сіємо невеличкий, якийсь маленький грішок, який нам здається, а це гріх не на смерть, Бог простить, повірте, що ми пожнемо його набагато більше. Набагато більше. Третя реальність про закон сіяння і жатви. Ми будемо вкушати той плід, який ми посіяли. Ми будемо вкушати той плід, який ми посіяли. Осія писав такі слова, буду читати виборочно. 8 розділ Осії, 3, 4 і 7 вірш. 8 розділ, 3, 4 і 7 вірш. Він пише такі слова. «Покинув Ізраїль добро, ворог його пожне. Вони ставлять царя, але не від мене. Вони князя ставлять, але я не знаю. Вони зі срібла свого та із золота свого божків наробили собі, щоб загинути». І 7 вірш пише Осія. А що вітер вони засіють, то бурю пожнуть. Коли ми сіємо зле зерно, і воно проростає велику масу проблем, велику масу тих чи інших гріхів, повірте, ми будемо переносити цей плід і вкушати, який би він не був, чи солодкий, чи гіркий, ми будемо переносити це в своєму житті. Всі проблеми, всі перешкоди, всі погані звички в нашому житті через наші поступки в минулому, через наше виховання, через наш хід мишлення, через наші поступки, чи через їхню відсутність.
Те, що ми посіяли, ми будемо вкушати, повірте. Ми будемо переносити все на собі. Да, є випадки, коли Бог повністю очищує і забуває всі гріхи. Ми не несемо якогось покарання, але якщо ми будемо далі продовжувати грішити і грішити, сіяти в своє серце, свій розум, кукіль чи якесь нечисте, неправильне зерно, і воно проросте. Ми пожнемо біль, розруху в сім'ї, погану долю, депресію, проблеми з фінансами і так різне. Цей закон, він прямо впливає на наше життя. Він прямо впливає на наше життя. Але є і надихаюча новина. Незважаючи на все минуле насіння, у нас ще є шанс сіяти хороше і добре. Наші добрі вчинки теж принесуть плід, вкладаючи у духовне, у те, що приймає Бог. В першу чергу, схиляючись перед Його Сином, люблячи Бога і людей, ми можемо бути впевнені, що ми пожнемо життя вічне. Ми не можемо змінити минулий урожай, але ми можемо напряму повпливати на минулий урожай, на майбутню жатву своїми вчинками добрими, наповнені любов'ю. Розумієте, нам потрібно вибирати те, що ми сіємо в своє життя. Адже тільки ми вибираємо, що сіяти в своє життя, тільки ми будемо це жати і в більшій кількості, незалежно, що ми посіяли, чи добро, чи зло. І ми будемо на собі це переносити. На собі це переносити. Ще один такий момент, і будемо закінчувати. Чим відрізняється хороше і зле насіння? От будяка, знаєте, будяк може рости будь-де. Зілля, воно, за ним не треба доглядати. За ним не треба доглядати. Але щоб проросло хороше зерно, візьмемо ту саму картоплю, бараболю. Потрібно дуже багато ходів зробити. В першу чергу нам потрібно що зробити? Згорати землю. Дископлугом пройтися, це вже два. Пройтися гноєрозкидачем, гній розкидати, це вже три. Скультивірувати, це вже чотири. Підготувати картоплю до посадки, удобрити її там попілом, різними хімікатами, очистити, перерізати, якщо велика, це вже 5.
Посадити. 6. Підгорнути. 7. 3 рази сапати, чи там 2 рази треба сапати її. Це вже 8. Кропити від жуків. Це вже 9. 10 – це скосити барабулиня. 11 – скопати її. І тоді тільки ми можемо зібрати цей плід. Бачите, як багато потрібно зробити, щоб проросла картопля, хороша картопля, велика картопля. Масу зусиль треба прикласти для цього. Я скажу вам більше, нам більше потрібно прикладати зусиль, щоб в нашому серці проросло це хороше і добре зерно. Набагато більше зусиль. Нам треба кожен, кожен день підготовлювати своє серце, щоб Бог справді міг посіяти оце добро і любов, щоб воно потім переросло у дещо більше. Господь, повірте, Господь хоче посіяти в нас дещо неймовірне. Ми навіть це не можемо уявити, що це може бути. Але я твердо знаю, що Господь хоче посіяти в нас любов, добро, яке потім переросте у дещо неймовірне, яке принесе нам радість, яке принесе нам вічне життя. Для цього потрібно підготовлювати своє серце, очищувати від бур'янів, від поганого насіння. Це наші злі думки, уява, похотлива уява, шкідливі звички, заздрість. Різні роду гріхів нам потрібно очищувати. Розумієте? Диявол буде кожного дня кидати якийсь кокіль, щоб змарнувати нашу жатву, щоб якесь зле зерно проросло і придушило оце хороше насіння. Нам потрібно очищувати кожного дня. Для цього нам потрібно читати Біблію, слухати те, що говорить Бог, жити по вірі і слідувати за Христом. І пам'ятаємо, що тільки ми робимо вибір. Якщо ми будемо жити по власному розуму, повірте, ми наробимо куча помилок. Я в своєму житті наробив багато помилок. Ми можемо думати, о, я знаю все. Я знаю все, оце знов самообман. Каже, не обманюйтесь, ми не знаємо все. Але ми можемо думати, у мене є вища освіта, я виховав там 5 дітей. Я начальник на роботі, та в мене досвід, о, вище голови, я знаю, як треба жити, я можу тобі ще розказати. Але при тому всьому, скільки ми помилок припускаємося в своєму житті. Інколи ці помилки стають фатальними, і ми жнемо велике горе, велику біду в нашому житті. І це буде ще добре, якщо ми пожнемо це на землі, а не на небі. Розумієте, про що я? Важливо знати, що ми посіємо, те і пожнемо. Тільки ми вибираємо те, що сіємо. Ми повинні знати, що ми набагато більше пожнемо, ніж ми посіяли.
І ми будемо вкушати цей плід, який ми посіяли. Важливо пам'ятати, що потрібно хороший ґрунт, щоб хороше насіння проросло. Нехай Бог допоможе нам в цьому. Тільки з Христом, тільки тоді, коли Христос в центрі нашого життя, наші помилки, вони зійдуть до нуля, якщо ми будемо все правильно виконувати. І це насіння хороше і добре принесе нам багато радості, якщо воно проросте. Нехай Бог в цьому допоможе.